Ей йоу! Погнали дивитися реплей від підписника. Ха-ха-ха-ха. Здорово, могутні! Братики-танкісти, як ваші справи? Як ваші зліва? А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць Марік UA Pro. Внизу списку дивлюся. Type 71 кинули просто вниз списку через те, що йому просто понерфили середину броні, середину лобової деталі. І думають, так, а на тобі на самий низ списку Type. Ну вже не броньований танк, та по факту такий, як був. Навіть по моїх відчуттях, чесно сказати, та нижня лобова деталь. Тепер просто буду туди старатися більше вже контрити, не так як раніше, але все ж таки, танкісти. Ну, зате в нас міцність в одиницях збільшилася, зате в нас час зведення скоротилося. Ну що тут, нема що жалітися, я й танкісти. Як то кажуть, привикнемо. Прийде час, привикнемо. І тим більше зараз подивимося, як Марік UA Pro на карті Промзона, тим паче ще й в рейтинговому бою, в режимі бою перевага аж на 4 точки. До речі, одну точку вже забирає, і це вже прекрасно. Буде їхати, я думаю, такий на самий цех, на самий завод. Ось доменні печі розпеклися. Вазік, ми їдемо тебе розплавляти зараз будемо. А ти шайтан труба, готова вже. Давай, заряджай, заряджай ще й швидше. А ти вже зарядив? Так, зарядив. Давай, вогонь на получай. Прекрасно, на 400 з копійками вилітає, ще й засандалили. Але не розсандалили. Хотілося б розсандалити, щоб він постояв. Але, в принципі, я знаю. Я, в принципі, знаю, може й добре, що не розсандалили, він би тоді нас би контрив. І не дав би змоги по ньому гарно відпрацювати. Подивись, як зараз. Ну ти що ти робиш? Тобто хоче розмінити. Ну, звісно, що в нього це краще получиться все ж таки, як не крути барабан. А на в нижній броньовий на 500, прекрасно, ще й тараном на 608. Ох, якби в тайпа, ох, якби в тайпа танкісти була би така альфа із пострілу, як тепер було, то би було б прекрасно, прекрасненько. Ще й би броні, як у Є100, ось танкісти. Це було би щось нове, нове, так? Багато би почали говорити про тайпа 71-го. На, відправляйся, Уазік. Уазік відправився, маємо один колик після бойову статистику. До речі, по сетапах подивися, як наші союзні сили, як завжди, починають тянути. Так, забираємо одразу ж другий kill, зробили one shot, а one kill, щотного, але нехай йому грець буде і так. І так не біда, правда, танкісти? Так, маємо на получай, дідо сьомий, дідо четвертий, не зівайте, зіваке. Бортами торгуєш, вони в тебе вже не є аж настільки хороші, щоби так під прямим кутом підставляти. Ну, просто він нас не бачив. Ось, дивись, боєукладка, прекрасно. Хотілося б підрив. А ну давай, буде Марік фаєр-шоу при кінці.
А чи не буде? Так, танкуємо. Сьогодні ми його танкуємо. А завтра теж будемо танкувати. Бо у нас новорічний хайп. А, до речі, танкісти з Миколаєм всіх. Одразу ж наперед вам кажу. Адже, все ж таки, сьогодні буде ходити Миколай, а може вже і завтра. Може вже і прийшов до когось з вас, не знаю, в принципі, коли це відео вийде. А якщо сьогодні, то а сьогодні лише буде ходити. Якщо завтра, то він вже, значить, до вас прийшов. Ось такий, танкісти, момент. Поки я вам це все розказував, це в нас перемога, <laughs> танкісти. Прекрасна перемога в рейтингу. Давайте заглянемо, до речі, в післябойову. Що нам наспіває післябойова статистика? За рейтингом 4000, це у нас якраз платинова ліга, 4275 напуленого демеджа, 1700 заблокованої шкоди. Хтось каже, що його нерфнули. Ну, так, танкісти. 3 знищено, 4 пошкоджено. По броні маю на увазі. Майстер, і пішли далі, пігнали далі. Так, пішов плюс на 140 тисяч 474 срібла в свій сейф, свою копілочку та перше місце за нанесенням шкоди. Танкісти, та й за рейтингом, бо тому що ось у нас нанесена шкода, ось у нас рейтинг, танкісти. І це є прекрасно, 43 пішов плюс, 3 знищив танчика. Добре, танкісти, що ж, ставимо вподобайки за такий перший хороший розвальний бій в РБ в режимі бою перевага та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. Погнали дивитися другий бій також від Marik UA Pro. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Карта копальня, це в нас вже рандом, режим бою зустрічний бій. І давайте подивимося, як Marik UA Pro на rinoceronte. Все ж таки, два снаряди, не дали три. Хай буде так. Багато йому чого порізали. На жаль, все ж таки час перезаряджання порізали, забрали дещо з обладнання, зате додали дещо до обладнання. Це мені сподобалось якраз про покращена підвіска, одна із, та? І покращене вертикальне наведення. Хо-хо, так, швидкість повороту башти. А ось бачиш, такий момент також. Вже стає гірший, на жаль. Так і КВН. Врізали лише ті, які піднімалися до гори. Було 17, стало 14. То зробили вже в 10, нехай вже було так як ФВ, 40.05, а що? Нехай би вже й до гори не дивилася гармата. А на що? А на хіба воно треба, та, танкісти, правда, для rinoceronte. Як різати, так різати по-живому. Ой, ну як нас відправили, прекрасно. Так, що в нас по бою? Нам нас мінус один, них мінус один. Кранваген відправили якраз таки ми. До речі, одну позначку на гарматі має, і це вже прекрасно. Ось на цій карті бажано, бажано тримати ось цю висотку. Якщо раптом її захоплюють або на СТ фланзі проїжджають, та навіть на важкому фланзі, як десь проривають, трошки катастрофічно. Але саме катастрофічніше це ось звідси. Тому Краще битися ось тут, тримати бій тут, тому що в переважності червоні завжди їдуть сюди. Але пам'ятаємо, що для команди червоних ми також червоні. <laughs> Так що ми також сюди в переважності всі їдемо. А деколи на важкий, деколи на СТ. На СТ я навіть коли граю на СТ, на СТ я дуже рідко коли їжджу переважності сюди. А переважності, ну звісно, якщо має КВН, а якщо немає КВНів, немає сенсу сюди їхати. Лише швидесенько брати гору, якщо на ЛТ або на СТ із динамікою. На Т-62А, ти що ти? Ну, в принципі, він нас трошечки зараз роздепемить, поки що ми на КД. А буде грати від резервного снаряда чи ні? А від резервного на-на. Ну, звісно, що ж, не треба було по собі ще останню лишню тику получати. Резервного снаряда вистачило з головою для того, щоб його забрати, Т-62А. І що, подивися? А по сетапах мінус 3, мінус 3. А там дуже такий красивий світиться проджетик. На, получай, на сандалі одразу ставим. Не дочекався він основочку дозарядити, щоб видати 2. Захотів все ж таки. А, дивися, проджето за той час контрив нас, цілив, вицілював, став в снайперський режим і, напевно, стояв і чекав, поки ми підставимося. На щастя, не влучає, і, на жаль, ми також. І зараз відстріляємося чи ні? Ану, правильно, чітко, чітко залітає, чітко залітає, прекрасно. Так, мінус 3 колика після бойову статистику. А їдемо тепер на важкий напрям. Їдемо допомагати союзникам, в них там гриль 15 і ФВ 4005. Небезпечний тепер Барат. Подивися, що це було, мабуть, НЛО. Мабуть, бачили прикол. І зараз така пісня. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Давай ще разок відправляйся на переплавку, щоб тобі. Так, залишається в них гриль 15, ну це без шансів. Зараз бачиш, туди вкатує Т-110 Е4 і забирає. Ну добре, ми і так воїна забираємо. І так 5К напулюємо. Прекрасний другий бій, танкісти. Погнали після бойову статистику. І так, що нам показують циферки? 5269 напуленого демеджа, 740 заблоковано шкода, 4 знищено, 5 пошкоджено. Воїн знак класності майстра та головний калібр. Пішов плюс на 253 521 срібна монета в свій сейф, свою копілочку та перше місце по нанесенню шкоди 1573 зірочки вільного доступу заробляє свій аккаунт, друзі, забирає, тому ми ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім мирного неба, друзі. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Раптом щось. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемося з вами.